Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочу показати ще одненький автомобіль, який приїхав до нас на майданчик. Це в нас Passat B вісім в комплектації Highline дві тисячі дев'ятнадцятого року на двохлітровому дизельному двигуні на сто сорок кіловат. На автоматі коробка у нас D Q триста вісімдесят один з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Авто ми викупили на німецькому лізинговому аукціоні без Д Т П, без підфарбувань. Гляньте, в якому красивому кольорі. Такий шоколадний відтінок. Дуже гарно він дивиться. Такий для Passat рідкісний колір. Авто вже після професійного детейлінгу. Фари в нас же в плівочці, зони під ручками також все захистили для майбутнього власника. Замінили тормозні диски та колодки. Автівка в дуже гарному збереженому стані. Так, поїхали. По комплектації у нас самі максимальні фари Full L E D з омивачами, з переключанням, автоматичним переключанням ближнього, дальнього та вирізання зустрічного транспорту. Парктроники, камера триста шістдесят, Дістрон. Сфокусуємо він-код, кого зацікавив даний автомобіль, камера асистентів. Ми бачимо панорамний дах. Вона у нас в хром-пакеті, на крутезних легкосплавних дисках ер сімнадцять. Так, переходимо до салону. По салону у нас зауважень ніяких немає. Все дуже гарно, збережено. Сидіння, гляньте, в якому стані. Сидіння у нас комбіновані. Шкіра з алькантарою, з підтримками, з електрорегулюванням, накладочки на пороги, атмосферні підсвітки салону в дверних картах, асистенти сліпих зон, зеркала гріються, складаються, шкіряне мультикермо, датчики світла, датчики доща. У нас сто сімдесят чесного та перевіреного пробігу, віртуалочка, асистенти у нас всі в наявності, кермо в ідеальному стані, самий максимальний моніторчик з CarPlay, з Android Auto.
Камери триста шістдесят, підігріви усіх сидінь, трьохзонний клімат, Вебасто, заводиться з кнопки, електроручник, автохолд, два ключа, пульт до Вебасто, бардачок з охолодженням, по пластику зауважень немає, бездротова зарядка. Все як ви любите. Гляньте стан порогів, все в ідеалі. Задній ряд у нас також в ідеальному стані. Задня кліма, задні підігріви, розеточки двадцять, двісті тридцять вольт, дванадцять вольт. Задні фонарі у нас також лед, імітація труб, хром-пакет, задній парктроник, електропривід. Багажний відсік у нас в ідеальному стані, по пластику зауважень немає. Гляньте стан. Стан нового авто. Додатковий резиновий килимок, електрофоркоп, розеточка дванадцять вольт. Ну, колір дуже класний. Євро шість. Хром у нас в ідеальному стані. Так, під капотом у нас все порядок. На сто сімдесят п'ять заміна ГРМу. Він-код, антифріз. Все в нормі.
Болтики не знімались, не крутились. Так, зараз перевіримо лакофарбове покриття. Так, авто у нас в рідній фарбі. Так, дуже гарно збережене авто. Друзі, кого цікавлять чесні та перевірені авто з Європи, звертайтеся в компанію CARWELL. Всім гарного дня!